Син Божий народився.
Застеляйте столи
та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та
кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть
до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той перший праздник, Рождество Христове,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той
другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той третій праздник, святого
Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
На щастя, на здоров'я в вашій хаті.
Дякуємо, хлопці, нате. Ну, Пригощайтеся.
Дякую.
Хто касир?
Дякую.
Касир, вот.
Старший чи менший?
Ти що?
Менший.
Дякую.
Молодець.
Давай.
Дякую.
Дякуємо, що ви прийшли до нас.
Дякую вам.
Да, ви тут у нас десь на районі живете?
Ні, На Заставлянській, на Сесина.
Коло нас? Ага.
Ага, тут. Вище.
Все, беріть цукерочки, беріть в кармани. Беріть, так змерзло руки. Як вас звати?
Мене Даня, Кирил, Міша.
Ага. Все, дякую вам, хлопці.
Дякую вам.
Вам теж щасливо. До побачення.